Маю досвід, спостерігав, як страждає населення іменно під час бойових дій на сході нашої України.
Ужгородець Олег пішов до Збройних сил України добровольцем. З 2014 до 2019 року брав участь в російсько-українській війні.
Вартує про це подумати зарані. Уже зараз визначитися, якщо ви можете евакуюватися в якусь іншу місцевість, скажімо, сільську, подумати, де це може бути, які там необхідні засоби для того, щоб туди попасти. Якщо, ну, це для вас недоречно, неможливо, в тому місці, де живете, визначити ці місця, де ви можете сховатися від бойових дій.
Це сховище розташовано під будівлею місцевого водоканалу. Його збудували у 80-х роках минулого століття.
Вхід, ключі у диспетчера.
Вхід. Ключі у диспетчера.
Один комплект ключей находится у диспетчера, и второй комплект находится у меня, потому что я відповідальний за сховище.
Один комплект ключів є у диспетчера, інший у мене як відповідального за сховище. Перші двері захисно-герметичні, другі герметичні.
Первая защитная герметическая, вторая герметическая.
Таким чином відкривається, закривається.
Таким же образом она закрывается, открывается.
Товщина стін сховища десь 90 сантиметрів.
Значит, толщина стен сховища где-то порядка 90 сантиметров.
За необхідності тут впродовж 3 днів може перебувати до 200 людей. Повітря тут проходить через фільтровентиляційну установку, розповідає фахівець з питань цивільного захисту Анатолій Кобозєв. Каже, фільтри приблизно з 1984 року.
Гарантийный срок или срок эксплуатации
Гарантійний термін або ж термін експлуатації в принципі не встановлено.
их, в принципе, не установлен. Дело в том, что мы практически ими не пользуемся в мирный час, потому что нет необходимости такой.
Річ у тім, що ми практично ними не користуємося у мирний час, бо нема такої необхідності. А зараз можемо перевірити їхню роботу.
А сейчас мы проверим их работу.
Фільтровентиляційна установка для подачі свіжого повітря може працювати у 3 режимах.
Режим чистой вентиляции, то есть воздух подается непосредственно с улицы.
Режим чистої вентиляції. Повітря подається безпосередньо з подвір'я.
Режим фильтровой вентиляции, то есть воздух подается снаружи, фильтруется и подается в сховище.
Режим фільтровентиляції. Повітря надходить іззовні, фільтрується і подається до сховища. І режим повної ізоляції.
И режим полной изоляции, то есть воздух, который находится в сховище, проходит через фильтра и опять подается сюда, в сховище.
Повітря в сховищі проходить через фільтри і знову подається сюди у сховище.
За словами начальника Ужгородського міського відділу цивільного захисту населення Сергія Дмитрієва, в разі бойових дій за 12 годин вони мають облаштувати сховище спеціальними ліжками, забезпечити людей у них питною водою та їжею, а також медикаментами. Усього в місті 42 захисні споруди, з яких 16 готові до використання. Також є близько 600 найпростіших укриттів – це підвали, цокольні приміщення, розповідає Сергій Дмитрієв.
Саме більше не готових – це приватної форми власності. Чому пояснюю? Тому що колись підприємство нараховувалось 3,5-4 тисячі населення. Це механічний завод, машинобудівний завод, І там були великі сховища. Ну, зараз стала там вже така ситуація, що працюють 10-12 чоловік, і у них нестача коштів, щоб вони утримали ці захисні споруди в певній мірі готовності. Утримання захисних споруд ведеться їх балансоутримувачем. А на балансі Ужгородської міської ради 6 захисних споруд. Є програма розвитку та удосконалення цивільного захисту міста Ужгорода, який передбачено на кожну 1 мільйон гривень в рік.
У всій області є 574 захисні споруди, у яких може вміститися понад 110 тисяч людей та 1200 найпростіших укриттів. Вони вміщають 120 тисяч людей, розповідає начальник обласного управління цивільного захисту Віктор Буришин.
На режимні об'єкти, звичайно, що людей ніхто не пустить, і вони призначені для укриття тих працюючих, які на цьому підприємстві працюють. Всі решта можуть заходити вільно, і ніхто не має права обмежити доступ людей при виникненні небезпеки. Ну, більшість людей по законодавству не має забезпечуватися такими сховищами. От для них має бути найпростіше укриття або споруди подвійного призначення. Це, знову ж таки, ті ж самі підвали.
Поки ж Олег Беликанич має зібраний тривожний рюкзак з необхідними речами, окрім паспорта, одягу, аптечки, грошей. Там ще й речі, які знадобляться, якщо Олег відновить службу у ЗСУ.
Зараз популярна тема там якусь безпекового чемоданчика. Дуже багато є рекомендацій. Це буде доречно, якщо це буде наплічник. Дуже б не бажано, щоб він якимось чином на ваш наплічник, одяг якимось чином нагадував комбатантський одяг, якимось чином військовий. Дуже небажано, щоб це був камуфляж будь-якої форми. І доречно, щоб в цьому одязі десь у вас рядом була якась річ текстильна білого кольору. Це при всіх військових діях колір цивільних, колір безпеки.
Олеся Колодій, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.